Мої колеуси. Мої колеуси. Правда, гарні? Мої дорогенькі. У нас спека. Це під Києвом, Бучанський район. Просто велика-велика спека. І кажуть, що буде ще й завтра. Тому я їх гарно поливаю. Зараз ось полила. Ніч немає куди винести просто. То я їх гарно поливаю, а завтра накрию агроволокном. Накриваю їм таку, роблю, щоб їм було не спекотно. Тому що вирощую поки ще, тоді знову буду черенкувати, тому що ці колеуси я виростила з маленьких череночків. Поки що нічим не удобряла, просто нічим. Тільки вода, тепло, в теплиці холодно навіть було. Було холодно, але я їх накривала. Ну, колеуси вони не можна їх переносять вони холодні дні. Ну, не морозні, звичайно, але холодні дні вони таки переносять. І тепер ось така краса. Хай ще трішки поростуть, потім їх буду зрізати. Оце такі бокові там. Там бокові такі, я їх буду зрізати і оці верхушки зрізати, знову садити, а з коріння знову буде наростати. І такий буде процес. Ще у мене є сіянці. Я сіяла в цьому році. Отак. Ну, гарні, правда? Є дуже-дуже гарні кольори, просто дуже гарні кольори. Але я дивилась на лісові в Києві, але коштував один корінець, малесенький, малесенький корінець 100 гривень. Але дуже гарні сорти. Єдине, що зберігати їх взимку дуже то і непросто. Це в кого є теплиця, яка отоплюється, то ще можна. А так у будинку вони не люблять тепла. Просто його не люблять. Як вам колеуси? Гарні, правда? Просто красотень.